Усім доброго дня! Мене звати Гавіловська Ганна Павлівна. Я вчитель початкових класів, вчитель-логопед ліцею Фонтанського Одеської області. Наразі в мене перший клас, і тому ця тема мені дуже цікава і дуже близька. А тема «Як розвивати кар'єрні навички у дітей в умовах швидких змін». І саме хочу трішки розповісти про майбутнє в руках учителя і як формувати кар'єрні навички з дитинства. Тобто ми закладаємо вже з раннього віку ось ці навички, навички кар'єрні, як себе вести, як жити, як обирати свою місію в майбутньому. Тому, думаю, можна починати. І зразу так. Почнемо ми з того, що наш світ стрімко і шалено просто змінюється. І змінюється ряд професій, які були професії. З'являються нові, сучасні, змінюється стабільність, так? Змінюється динаміка, гнучкість. Діти, які сьогодні вчаться у початковій школі, в майбутньому працюватимуть в більш сучасних, більш галузях, які до цього часу не існували. Тому вже з самого дитинства важливо закладати основи мислення, щоб адаптуватися до змін в сучасному житті і вміти вчитися та взаємодіяти, вміти формувати внутрішні мотивації і відповідальність, вміти також керувати внутрішнім і відповідальність до світу, відповідальність себе як громадянина в нашому такому стрімкому, гнучкому, сучасному світі. Так. І зупинимось ми на більш детальному поясненні, що ж таке кар'єрні навички. Кар'єрні навички – це універсальні компетенції, які дозволяють людині орієнтуватися в складному світі професій, знаходити себе в тій чи іншій мережі, знаходити себе в інших різних сферах, в одній сфері, досягати результатів у певної схеми.
І ключові кар'єрні навички сюди входить це комунікація, вміння чітко висловлювати свою думку, чого ми вчимо в початковій школі, починаючи з першого класу. Критичне мислення – це аналізувати, аргументувати, робити висновки, це відповідальність, здатність брати на себе обов'язки і не боятися бути відповідальним, гнучкість, адаптація до нових умов, тайм-менеджмент – це організувати свій власний час, свій власний простір. І я б ще сюди додала це самоаналіз, вміти себе самоаналізувати, вміти приймати свої якісь недоліки і вміти їх виходити з них, вміти з ними справлятися для того, щоб в майбутньому саме йти до своїх цілей у своїй сфері, яку ви забажали. Так. Чому ж це важливо з раннього віку? Дитинство – це період активного формування особистості. У цей час закладаються не лише знання, а й цінності, мотивація, відчуття себе, прийняття себе в цьому світі, готовість приймати виклики, приймати якісь поразки, справлятися з ними. Тому кар'єрні навички важливо формувати змалечку, тому що діти легко засвоюють ось ці всі моделі різних професій саме через гру. І діти легко мають здатність до комунікацій у співпраці, так, у грі, у проектній діяльності, у командній роботі. І вони готові експериментувати і шукати себе в нових ролях. Тобто, якщо я сьогодні буду лікарем і мені не сподобалось те, що я робила, я завтра буду ветеринаром, так, або я завтра буду співачкою. Ось я завжди ставлю приклад, розповідаю дітям свій життєвий приклад, коли я, будучи в початковій школі, змінювала різні види діяльності. І тільки зупинившись на одному, я зрозуміла, що це моє, що воно мені потрібно, що я люблю цю справу, що я живу цим ділом. І так я змінювала, ну, напевно, 5 видів діяльності, поки зупинилась на одному.
І я зараз говорю дітям, що це не проблема. Ти можеш спробувати те, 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 ти можеш спробувати творчість, ти можеш спробувати театральний вид, ти можеш спробувати вокал або танцювальний вид мистецтва і прийти до того, що тобі саме до душі, що тобі сподобалось. І ми вчимо дітей ще з раннього віку цьому, що це не так страшно, як всі говорять, що ой, ти підеш туди, значить ти повинен ходити тільки на цей кружок, в інший ти не будеш ходити, ну, тому що ти вже пішов туди. Ні, це не так страшно і можна співпрацьовувати, так? Наприклад, якщо в мене син ходить на джиу-джитсу, карате, а він любить ще й танці, чому б мені не додати ще й танці, так? І ми це говоримо і батькам, що це не страшно, так? Можна змінювати, можна додавати види діяльності для того, щоб в майбутньому вони змогли опанувати себе в якоїсь сфері і піднятися вверх по кар'єрному зросту. Так, поїхали далі. Так, трішки. Угу. Яка ж саме наша роль як вчителів у формуванні цих кар'єрних навичок? Так, ми вже вчителі, це не просто передавачі знань, це не просто лектори, це не просто наставники, так? Ми ще й мотиватори, ми ще й приклад для наслідування. І саме вчитель створює навчальне середовище, в якому дитина вчиться мислити, аналізувати, шукати відповіді на свої ж питання. І вчитель підтримує дитину в її спробах. Так, ось як я казала перед цим, що не страшно спробувати, не треба боятись спробувати. Навпаки, треба пробувати, навіть якщо у вас одразу щось не вийде. І показувати цінність цих різних професій, цінність різних сфер, що одна професія цінна в цьому, інша цінна в цьому. Далі знайомитися з поняттям вибору, так, те, що я казала, що не боятись обирати, не боятись помилятися. Також відповідати за свої вчинки і вчити дітей самооцінки. Також вчитель формує культуру взаємодії і співпраці. Тобто, якщо ти обрав свою співпрацю, свою, то ти не маєш порушувати їх культурних меж. Тому ця така взаємодія до своєї співпраці дуже важлива.
Так, і як ми саме розвиваємо, ми вчителі початкових класів, розвиваємо кар'єрні навички у початковій школі? Ну, ми розвиваємо їх кожного дня, майже кожного дня. Саме я обрала такий шлях для свого класу, шлях творчості, шлях пошуковий, шлях натхнення, шлях проєктів, ігрової моделі, ну, щоб дітям було що згадати, і не було, вони прийшли додому і сказали: "Я не хочу більше до школи". Ні, мене по відгуках батьків кожного дня вони чують, що ми хочемо до школи, нам там подобається, в наш рідний клас, з друзями, з вчителем і так далі. І кар'єрна освіта в молодшій школі це не про лекції, як я казала, це не просто про уроки відчитав і пішов. Це про інтегроване навчання, це про ігри, це про проектне мислення, це про співпрацю. І які ж форми роботи, саме ці форми роботи я використовую у своїй роботі майже кожного дня. Кожного дня ми щось проводимо. Проектна діяльність у нас майже завжди, це діти створюють щось цінне, а потім щось його презентують, діляться, не соромляться, показують себе, свій проект, діляться враженням, учні підтримують один одного, якщо хтось боїться, ну, зазвичай першачки бояться вийти ну, на центр, до дошки. Ну, в мене такого не було, ми відразу знайшли комунікацію, відразу знайшли підхід, і діти один одного дуже підтримують. Так, наступна форма – це ігрове моделювання професій. Дитина-лікар, дитина-архітектор, дитина-художник. Все це ми обігруємо в ході уроку в ігровій формі. І командна робота – це спільна мета, це розділ обов'язків, це не конфлікт, не суперечність, не перетягування канату один на одного, так? А зразу чітко розподіл обов'язків між учасниками, розподіл ролей. Так, інтегровані уроки – це урок подорож, урок виробництво, урок волонтерство. Все це, ну, реально було в мене за цей <laughs> перший клас. Так, ось тут можна подивитись мої такі напрацювання. Кожного дня ми щось робили. Тут у нас проект книга, моя улюблена книга. Тут ми допомагаємо довкіллю, хліб усьому голова. Тут ми приймали участь у проєкті «Допоможи пташці».
Зайняли призове місце. Тут ми колективно, ось тут колективна командна робота. Ми створили одну годівничку від класу. Тут проект «Ми всі різні, ми всі рівні» до Дня толерантності. Все це ми кожного дня говоримо про це, про різні теми, і дітки вже замислюються і знаходять себе в тій чи іншій ролі, тій чи іншій сфері, яку вже в дорослому віці вони можуть примінити до своєї майбутньої професії. Так, приклад з практики. Що ж це таке? Ну, наприклад, ми можемо запропонувати, ось я обрала для себе три приклади. Перший приклад – це тиждень знайомства з професією або з професіями, якщо ви оберете, обов'язково обговорюйте з дітьми саме, які професії вам подобаються, яку професію ми сьогодні, про яку професію ми сьогодні поговоримо. І кожного дня клас досліджує одну професію через гру, там, іншу через фільм, через презентацію, або якщо є така можливість, через зустріч з гостем. У нас був в гостях поліцейський, який розповідав про свою професію. Дітей це дуже захопило, і вже після цієї зустрічі деякі хлопчики сказали, що «О, я хочу бути поліцейським». Або коли зараз взагалі така тема, так, в нас наболівша, що більшість діток, більшість хлопчиків хочуть стати військовими, так? Вони побачили по прикладу своїх батьків або по прикладу тих гостей, які ми запрошуємо, волонтерів і так далі, що вони хочуть теж захищати нашу країну, вони теж хочуть стати військовими, і це їх вибір, я підтримую їх вибір, і я думаю, що і в майбутньому вони все ж таки зупиняться на одній цій сфері і підуть далі розвивати цю кар'єру. Наприклад, сьогодні ми дизайнери, завтра ми вчені і так далі. Дизайнери в нас, дизайнерів ще не було, але вченими ми вже були. Дітям також сподобалось, і деякі дівчатка навіть сказали, що вони хочуть писати вірші. Приклад 2 – це «Я майбутній». Ми створювали з дітьми різні резюме мрії за своїми хобі, якими вони зараз займаються, зараз вони живуть цими хобі. Вони створювали міні-портфоліо, представляючи їх себе у обраній професії через хобі або ж мрію свою, якщо дитина не займається наразі якимось видом діяльності. І тут головне акцентувати на креативності, на самооцінці, на усній самопрезентації, не боятись висловлювати себе і свою точку зору, показувати свою професію, свою мотивацію і своє хобі. І приклад 3 – це STEM Challenge «Побудуй міст». Ну, це командна робота. Тут ми критично мислимо, тут на нас є відповідальність, як на команді, всієї команді, не тільки одного. Діти створюють проект з підручних матеріалів. Ми створювали проект про Тараса Григоровича Шевченка, ми створювали проект про Червону книгу України. Ну, дітей це захопило, і я бачу, що їм це цікаво, вони хочуть це робити, і чому б ні? Чому ось ці наші стандартні уроки не перетворити у незвичайні і ще додати сюди, закласти учням своє майбутнє, чому б ні? Я думаю, що це дуже цікаво, дуже корисно, і кожен учень вийде, щось запам'ятавши. Ну, немає такого, що я сьогодні зовсім нічого не запам'ятав, нічого не знаю, нічого не робив. Ні, ми задіюємо кожного учня. Ну, тут ми, наприклад, ось були, розігрували гру, моделююча гра «Поліцейські ми пішоходи». Спочатку, звісно, була бесіда з дітьми, як, що, коли ми йдемо, куди ми йдемо, на який колір, вони це все знають. Тут ми були пекарями, ми виготовляли сосиски в тісті, <laughs> дітям це сподобалось дуже. Тут ми дослідниками були, ми розглядали комашок, які на прогулянці на «Я досліджую світ» ми пішли. Ну, хтось на листочку щось досліджував, хтось на ручці, хтось просто приносив комашку і досліджували, розглядали, були такими дослідниками. Тут ми були пожежниками, ми справді каталися на пожежній машині, одягали всі ці каски, всі ці жилетки і в уявній грі створили, тушили з настоящою, так, справжньою водою, тушили нібито пожежу. Дітей це захопило, і деякі хлопчики, і навіть дівчатка сказали, що вони хочуть бути пожежниками, спасати, врятовувати людей. І тут я навела такий приклад дітям, що коли я була теж в шкільні роки, в нас була така команда дівчат, які були як волонтерами, так? Була така агітбригада з рятувальниць. І ось ми виступали на таких мероприємствах, на заходах, різні школи, різні команди представляли свою школу, як врятуватись від пожежі, закликали до певних дій, що не треба робити, згадували всіх тих, хто загинув при пожежі і так далі. І колись, я так добре, хорошо це пам'ятаю, моя однокласниця сказала, що я теж буду в майбутньому, я хочу стати пожежником, я хочу допомагати людям. І зараз, коли ми з нею зустрічаємось, ми це згадуємо, але, на жаль, вона не оправдала, да, не здійснила свою дитячу мрію шкільну. Вона працює в дитячому садочку звичайним вихователем, але вона переоцінила ті слова, які вона тоді казала, і змінила свій вибір діяльності. І я кажу своїм дітям, що не треба боятись змінювати. Якщо тобі щось не сподобалось в цій сфері, ти можеш завжди змінити сферу, але головне, щоб це було на користь тобі. Так. Тут у нас вже проектна діяльність. Ми показували свою, розповідали свої мрії, своє хобі. Ось тут, наприклад, дівчинка хоче стати танцівницею, так? Тут <laughs> дівчинка і хоче малювати для журналів кулінарії. Ось ці всі картинки, ось ці всі, що ви бачите на екрані, це дівчинка намалювала сама. І я дуже здивувалася, що такий креатив, так цікаво підійшла до даної теми. І взагалі ця дівчинка творча, вона ходить і на театральний кружок, і на вокал, і виступала навіть в нашому одеському театрі опери і балету. Дуже така багатогранна, і мені було б цікаво, як в майбутньому, яку професію в майбутньому обере вона, Дар'я. Далі в нас дівчинка представила теж свої види діяльності, види мрій, види хобі. Вона дуже теж багатогранна, вона займається і акробатикою, і театральним мистецтвом, і в прикладне мистецтво, і на вокал ходить. Ну, талановита теж дівчинка, було б теж цікаво, яке хобі вона, ой, яку мрію, так, яку професію вона обере для себе в майбутньому. Так, тут дівчатка займаються теж танцями. Тут у нас хлопчик-механік, напевно, що в майбутньому. Він дуже любить щось майструвати, щось там, гаєчки, болтики. Тут він показує нам, що він катався на квадроциклі і в майбутньому хоче стати гонщиком. І не знаю, що в нього вийде, але надіємося, що він знайде себе в майбутньому. І наша STEM-проект, так, це проектна діяльність. Ми робили командний такий забіг, можна сказати. Ми створювали плакат до Тараса Григоровича Шевченка. Також у нас була командна робота, ми ось тут волонтерами були, ми збирали кришечки, ми кидали їх в спеціально відведені місця, бокси, для того, щоб потім ці кришечки перероблювались на протези. І також у нас командна робота тут була, ми створювали карту України до Дня Соборності. Ну, командна робота взагалі дітям дуже подобається, кожен собі дає якусь роль певну, і вони працюють за цією послідовністю. Так. Ну і що ж таке кар'єрні навички? Це не лише про вибір професій, це вміння жити, так? Вміння себе знайти в дорослому світі, вміння в цьому світі адаптуватися і формувати з дитинства, формувати через досвід, через приклад, через ось ці різні рефлексії, які ми проводимо на уроках. І вчитель не лише як провідник знань, так, а він ментор майбутнього, він закладає майбутнє в кожну дитинку, і потім те, що в дитині дійсно посіється, воно буде проростати. І вчитель розкриває потенціал кожної дитини, і кожного дня ми дізнаємось про дитину щось нове, що я вчора була художницею, сьогодні я вже архітектор. І разом з батьками, і разом з адміністрацією школи, з громадою ми створюємо середовище розвитку для того, щоб в майбутньому саме кар'єра дитини обралася правильною, так, в правильному руслі пішла. І майбутнє починається саме сьогодні, саме в класній кімнаті, формуючи у дітей кар'єрні навички. Ми не просто їх готуємо до вибору професій, а закладаємо фундамент успішного, щасливого життя. І саме вчитель стає тим, хто допомагає дитині знайти себе в складному, але цікавому світі в майбутньому. І я дуже тішусь, дуже радію тому, що після кожного уроку діти щасливі, вони усміхаються, вони запитують мене кожного дня, а який сьогодні в нас день, яка тема в нас сьогодні, про що ми сьогодні будемо говорити? Наприклад, сьогодні в нас було таке великоднє свято, ми розмовляли про писанки, які вони бувають, про сам Великдень, і наповнювали кошики, створюючи знов-таки проект, так, наші писанки, наші пасочки створювали і потім забирали їх додому. І насамперед закладання початок кар'єрного росту і професії в майбутньому дуже важливо, так, я вже казала, в молодшому віці, щоб у майбутньому вони були діти готові до змін, готові рости, розвиватися, готові до того, що в них не відразу все щось вийде. І спробувавши у класі в ході гри, проекту, інтеграції уроку, спробувавши себе, дитина зможе вже тоді подумати, так, і спитати себе, чи дійсно підходить ця професія мені, чи мені щось може інше підшукати, приглядітись і так далі. І дійсно я з дітьми проводжу такі уроки, і вони краще запам'ятовують матеріал, краще передають свою сутність і зацікавлюю учнів, вони співпрацюють один з одним, і в нас завжди легка атмосфера невимушена, і діти вже згодом розуміють і замислюються, що дійсно тобі треба, а що ні. Тому майбутнє починається саме сьогодні, саме у класній кімнаті, будь-якій класній кімнаті, чи то перший клас, чи то четвертий, чи то десятий, але я наголошую на тому, що саме з раннього віку, саме з початкового віку треба закладати усі ці мрії для подальшого вибору своєї професії, щоб зростати по кар'єрних сходинках саме те, що потрібно тобі, і досягати успіхів, щоб потім ти згадав і сказав: "О, а я пам'ятаю цей час, коли в дитинстві я хотів бути інженером, і зараз я ним став. І зараз моя кар'єра на успішному рівні". Тому ця тема дійсно мені сподобалась, і я хоч хотіла би ось як в даному поділилася з вами. Я надію, що ви щось для себе візьмете, щось цікавеньке, і будете далі впроваджувати все це у роботу з своїми дітками, будь це в позакласному, позашкільному житті, будь це в шкільному житті. І у ваших діток все вийде, і вони знайдуть ту свою професію, яку мріяли з дитинства. Дякую вам за увагу. У мене все. Я була дуже рада, дуже вдячна знову зустрітись, знову приймати участь у цьому заході і надіюсь на подальшу співпрацю. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.